Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Друзі, зробимо обхід моїм городом, ну, насамперед, картопелькою. Я вам говорила, що нема жука, але є, друзі, ось, бачите, поїджені. Тільки я трошки збирала, струшувала їх з краю, а посередині, друзі, я й не ходила. І такі то справоньки. Хочу покропити. Ось яка картопелька, та, що не зійшла. <laughs> Ну, вона де-не-де є вже, ну, що сходу немає. Просто вона гарно розложилась. Мені вистачить. Ось, друзі, бачите, і не бачу колорадського жука. Що мені робити? Кропити, не кропити? От і що мені робити? А я вже розбавила препарат. Ось який препарат Goodwin. Goodwin. Я не знаю, чи тут можна прочитати. Я без окуляр нічого, друзі, не бачу. Ну, я була в магазині і сказала, що мені треба на два прискувачі, який містом на 8 літр. І мені дали ось такий Goodwin. І сказали розділити на два оприскувачі. А я не знаю, що мені робити. Чи почекати до завтра, то завтра покроплю. Напевно, так і зробимо. Там я з краю поскидала трішечки. Якщо ж його не буде, навіщо кропити? Так. Ось моя фасолька. Тут нижче трошки чуть хуже. Ось мої ті гарбузики на кашу, які я насаджувала. Це кавунчик, ну а це огірочки. Зараз я ще полю. Так, соняхи. Ось мої гарбузики. Ой, друзі.
Бачите, вона десь слабо зійшла, та й сходи малі, але сюди гарбузик потягнеться, то я за це не переживаю. А ось ті гарбузики, які я насаджувала, друзі. Десь більші, десь менші. Ось бачите, які. Поприймались усі-усі. Ну що ж, картопелька гарна, я ж кажу. Те, що я там скинула, ну я не бачу ніде, <laughs> друзі. Ось так. Ой-ой. Чуть не впала. Тут треба акуратно йти, щоб і гарбузики не поломити. Ті гарбузики їх може і не буде, тому що вони заглушились картопелькою. Друзі, ви бачите? Я не бачу. <laughs> Нема жука. І що мені робити? Я думаю, що воно не втратить властивість. Мені туди не хочеться йти, не хочеться картопельку схилити. А ми зараз ось тут вийдемо, друзі. Так. Помаленьку, помаленьку, помаленьку. О, наступила на картопельку. Треба підняти. Ось яка славна фасоля. На висоту мені по коліна. І стручки, друзі. Бачите, які гарні стручки позав'язувались. Бачите? А ось як мене радує. Дивіться. Дивіться, які стручки гарні. Так що, мамо, якщо ви дивитесь, ми без фасолі не будемо. <laughs> Не буде у вас, то буде в мене. Ось так. Ось які гарні зав'язки. Стручки які великі, гарні. Ось тут перейдемо. Де слабенько зійшла картопелька, друзі. Тут взагалі не зійшла. Але тут, бачите, які гарбузики. Бачите, які ті, що я насаджувала. Можна насаджувати, тільки вони трошки відстають в рості, звичайно. Ой. Треба їх прополоти трохи, бо там, де картопелька розложилась, то зілля немає. А де картопельки нема, А де картопельки нема, там треба просапувати. Ось так. Ну що ж, дорогенькі мої, не буду я прискати. Поставлю свій розприскувач. Нехай стоїть, я думаю, що воно не спортиться, а в крайньому разі, якщо виллю, то не шкода буде. Ось дивіться, яка моя фасоля гарна, дуже гарна. А цей крайній рядок, друзі, плетюча. Я ж думала, що брати до мене приїдуть і зроблять мені, нарубають мені патиків. А я їх, напевно, зроблю так, як помідори, друзі, я робила. Протягну нитку. Тільки треба вже робити. Завтра у нас неділька, то робити не буду. А в понеділок треба буде натягнути нитку і поприв'язувати. Хай плететься на шнур, на вірьовочку. Ось мої червоні бурячки. Тут бурячки трошки прихворіли, тому що ота тля чорненька напала, і я кропила твіксом. Ось на капусточці нібито білокрилки не видно. Ось той ряд червоного бурячка кращий, а цей то взагалі дуже, дуже-дуже такий, не дуже гарний. І морквочка дуже ріденько зійшла, де більше, де менше. Кукуруза радує, друзі. Ось мій щавель, зійшов тільки один чубчик. Ну, не один. Ось ще одненький. У мене, друзі, капусточка також дуже слабенько зійшла. І ось там бурячки. Дуже слабенько зійшла капусточка, то я за це не переживаю. Буде в мами, буде і в мене. Скільки мені її треба. Ось так. Ну що ж, дорогенькі мої, поки кропити я не буду. А якщо буду кропити, то це відео продовжимо. А поки поставлю паузу, напевно, на декілька днів. Сьогодні в нас субота вечір. Ну, а коли ми його продовжимо, друзі, будемо бачити. А ось тут в мене росла редиска, я її позривала. Друзі, доброго дня! Ну що, тут я рядом пройшлась, жука я не побачила. Але побачила, друзі, Ой, зараз я притягну. Не знаю, чи вам буде видно. Повинно бути видно. Тому нехай вітер трошечки стишиться. І я все ж таки покроплю всю картопельку. Подивіться, дуже гарно. Це радує. Фасоля радує. А ось цю фасольку треба буде полити вечором. Не тільки фасольку, а й бурячки треба буде полити, друзі. Тому що, бачите, як вони своє листя опустили вуха. Друзі, дуже сильний вітер. І знову, друзі, привіт-привіт. Так, у нас 20 година і 40 хвилин. Вітер вже стишився, і я буду поливати, друзі. Ой, кажу поливати. Буду кропити нашого жука. Ось, бачите? Ось там він. Але як туди тут пройти, як тут картопелька ось там сплелась. Там і ходу доброго нема. Ну, але якось треба пробиратись. Так, друзі, помаленьку будемо кропити. Ту сторону, друзі, я вже покропила. Їх небагато, лише купками, друзі, купками. Десь там ззаді купочкою сиділи. Ну, тут я якось пройду вже. Бачите, купками. Купками посідали вже. Ну, я кроплю скрізь, може, якого де не побачила.
О, ось тут з цієї сторони буду ось так іти. Я думаю, що ми дістанемо, куди нам треба. Так. А тут ми вже й кропили. Ну, ще поки є. Розкропимо геть усе. Так, ось сюди. Я перейду. Да, тут я вже кропила, мокре. Так, все, друзі. <laughs> Усім бажаю тихого, мирного неба, Божої благодаті. Бережіть себе і своїх рідних. Усім пока, пока, пока. Друзі, привіт! Може, буде погано чути, вибачайте. Поливаю я свій город і хочу сказати за чесник. Я не знаю, чи це точно, але люди говорять, що за 2 тижні до того, як ми маємо вибирати чесник, треба його гарненько пролити, щоб він був сочним, напевно, через це, не знаю. Ось бачите, яке зілля поросло, вже чесник не росте, вже зілля росте. 2 тижні тому полола, а йдуть дощі. І ось саме ось ця ділянка дуже заросла. Ось ці, друзі. Ой, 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 ой. Перекрутився шланг. Ось ця ділянка не дуже заросла. Але, друзі, чесничок мене радує. Я вже 2 пучки вирвала, ті, що головкою саджені. І мене це радує. Ось цей чесник, напевно, ще постоїть пару днів. А може й вирву його. Ну, завтра, напевно, вже не встигну, може в суботу вирву. А оцей весняний нехай ще постоїть з тиждень. І ось той, що головкою саджений, також ще з тиждень нехай постоїть, тому що ще він дуже сильно тримається у Корінням не можна вирвати. Та ще, друзі, ось бачите, ще його. Зараз я приближу. Отако. Підійду ближче. Ось бачите, ще в його як головка зігнута. І ось тут так само. Хоч в нас дощі проходили, але земля вже, друзі, суха. І я дуже задоволена, що мій генератор тяне мого моторчика. Моторчика, який називається ручійок. Якби я знала, я б раніше давним-давно його придбала, купила. І тоді схід моїх культур був би зовсім інакший. А так 1,5 місяця без дощу, суховії, холод. І результат нашого сходу зовсім не такий, як би ми хотіли бачити. Ну, але це тільки погано зійшла в мене місцями картопелька і морква, і арахіс, і все. Це три культури, якими я не задоволена. А все решту мене радує. Ось весняний часник, друзі, бачите, як він похилився. Вже, напевно, з тиждень я помітила, як він почав отак хилитися. То я його гарненько полю і ось там на кінці ще стоїть. Ось там на кінці ще стоячий. І будемо збирати скоро урожай, друзі. Будемо бачити. Ось тут я тепер знаю, що це за часник, чому він такий маленький. Це така головка, що має десь до 10 зубочків і фіолетова луска. І він сам по собі є не дуже великий. Ось чому він такий маленький. А я думаю, друзі, ну чому так? Чому ось цей такий великий, а той такий маленький? Тепер я розумію. Так, друзі, я буду поливати далі саменька. Це відео кудись я добавлю. Вам скажу до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. А я буду поливати. Підписуйтесь, друзі, на мій канал. Я вам буду щиро-щиро вдячна. Нажимайте на дзвіночок, щоб ви бачили всі мої відео. Бережіть себе і своїх рідних. Пока. Швидкої нам перемоги. Пока-пока.